Привіт, я Галина Дарчук, і я сьогодні хочу залишити відгук по участі у достигатору впродовж 3 місяців. Перш за все, дякую Максиму, власнику і засновнику, і дякую Сергію, менеджеру цього проекту, тому що дуже-дуже допомогли ваші настанови, поради і підтримка. Що я для себе винесла і які зміни у моєму бізнесі відбулися? Перш за все, достигатор дозволив мені не злитися і не здутися у той період, коли я не отримала грант, не виграла його на свій новий напрям у бізнесі, на той проект, про який я мріяла. Я перебудувала плани, дещо змінила і все-таки не відступила від своєї мети і продовжую рухатися далі у цьому проекті, не дивлячись на те, що гранту я не отримала. Друге, дуже такий, мабуть, найбільший, найвагоміший результат – це те, що я найняла двох працівників, двох моїх помічниць, і це дозволило пришвидшитись, і це мені розвантажило руки і голову, і я можу тепер втілювати паралельно якісь свої освітні проекти і інші якісь мрії. От зараз я наразі у відпустці, і це те, що допомогло мені дуже, і я цим сильно задоволена. Єдине, шкодую, чому я не зробила цього раніше. Помічницями задоволена, справляються і навіть більше, аніж я від них очікую. От. Ну і третій такий момент. Дуже класно те, що постійно в достигаторі ти у тонусі. Тобто ми плануємо сезон, ми плануємо місяць, ми плануємо тиждень і ми плануємо день. І відповідно звітуємо про виконані задачі, ті, які ведуть до цілі, до мети і до результату. І дуже приємно, коли ми ставимо уже там відміточку про те, що така-то задача виконана. Це якийсь такий особливий кайф. От, зокрема, тим, хто любить таке прицільне планування, да, з метою досягнення мети. Отож, дуже дякую за такий крутий проект, потужні результати. От, і, мабуть, я планую продовжити ще на 3 місяці свою участь у достигаторі.